Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до найкращої групи майстрів. До вашої уваги новинка. Компанія Distar під торговою маркою Mechanic почала постачати в Україну офіційно автоматичні присоски для плитки. У Distar є вже, скажімо так, досвід постачання китайських виробів, але вони не зупиняються. Почали постачати ось такий цікавий виріб. Він іде в кейсі, є сама присоска, є захист ось такий е, слабенький і зарядний пристрій е, без е, живлення. Треба в ю ес бі, а блока живлення немає. Так, що він собою уявляє? Він став більший. Бачите, це їх попередня версія, механічна. Він став е, інший, получається, е, силікон. Він ще більш якийсь такий біленький-біленький, яскравий, біленький. Бачите, тобто, якщо вроді здавалося, що він білий, але якщо ми порівнюємо з автоматичним, е, він став на, на півтора сантиметра по діаметру більший. От, подивимося, як же він працює. Працює він дуже просто. Натиснете на кнопку і почав компресор створювати вакуум. Створив вакуум, він припиняє роботу і підкачує, коли вакуум зменшується. Бачите, на ось такій поверхні він, ну, слабенько тримає. Щоб зняти, треба два рази натиснути. Він спрацьовує клапан, він спускає і, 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 і ми не відриваємо. Для того, щоб відірвати, треба натиснути за хвостик. Причому ця поверхня доволі шероховата, вона, бачите, спускає. Давайте подивимося, що буде на ось такій поверхні. Почав створюватись вакуум, стрілочка пішла, зупинилася. Він на доволі навіть гладкій поверхні також десь трошки щось підпускає, але дуже повільно. Бачите? Це показник. Тут дуже зручно дивитися на цей показник, але можна і не дивитися, бо він сам підкачає. Дублює стрілочка і є показник. Навіть забагато зробили. Відключаємо і пробуємо.
Так, ні, тільки за хвостик. Ладно, тепер перевіримо нашу, де я всі присоски перевіряю. Ось ця поверхня, вона якраз створена для перевірки. Давайте спробуємо, чи він тут присмокчеться. Треба натиснути. Він присмоктався, але постійно працює. Так, два рази натиснув, він і виключився. Так, тепер давайте подивимося. А що ж там всередині? Я так розумію, що тут стоїть акумулятор. Акумулятор стоїть. Великий акумулятор на чотири тисячі мікроампер. Це величезна ємкість акумулятора. Е, такий самий принцип я бачив в присосках Bihui, які офіційно також постачаються на ринок. Але там був не силікон. Як на мене, силікон, Монтоліт випустив аналогічні присоски і наступив на ті ж самі граблі. Силікон — це добре, але він сам по собі присмоктується. Як на мене, оця присоска, давайте подивимося, попередня, вона адекватніше працює. Накачали, стравили повітря, і вона відпустила. Можливо, відстань від поверхні до бортика тут більша, і, і вона сильніше відриває. Ну, як на мене, оце відрив за допомогою хвостика постійно, ну, мене особисто подразнює. Але силікон має, скажімо так, більшу довговічність, він міцніший, ніж резинові поверхні, і я впевнений, він не буде залишати слідів, бо біла поверхня і вероятність, що він <laughs> залишить сліди, мінімальна. Але якісні присоски інших виробників також не залишають слідів. Ось такий виріб, який має адекватну ціну, тому запрошую до мене, щоб його придбати, або поштою відправлю. Це не головне, не головне цей виріб. Якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!